Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». І сьогодні гості нашої передачі, виконуючий обов'язки міського голови Катерина Ямщикова та начальник управління житлово-комунального господарства Полтави Тарас Панасенко. Вітаю вас. Сьогодні пройшла 60-та сесія Полтавської міської ради, і серед питань порядку денного одне з основних – це є полтавський спротив. Зміни. В чому суть їх?
Так, це є найголовнішим питанням із усіх 110, які у нас були на розгляді. І депутатським корпусом Полтавської міської ради на ключову програму підтримку оборонного блоку виділено 12 мільйонів додатково. Відповідно, вже цим рішенням було підтверджено 9 субвенцій для різних військових частин. Це точно не останнє рішення в поточному році, і щоразу при першій можливості, як на черговій, так і позачергових сесіях, питанням номер один – це підтримка військових. Завжди першим, і цього разу, в тому числі, депутатський корпус одноголосно прийняв це рішення.
Додатково 12. Нагадаємо глядачам, скільки загалом в цьому році виділено на полтавський спротив.
Там понад 150 мільйонів. Єдине, що на кінець року буде детальний звіт по відповідній програмі, там можна буде вже детально це проговорити. Але прошу зауважити, що тема підтримки військових лежить не лише в єдиній програмі «Полтавський спротив», адже підтримка військових – це і про програми підтримки в медичній галузі, в соціальній галузі, підтримка ветеранів, родин захисників, захисниць, родин загиблих, безвісті зниклих. І це є важливо. Тому це одна із програм підтримки військових, яка сьогодні була поповнена в своєму бюджеті на 12 мільйонів.
Серед питань порядку денного також і рішення щодо роботи Дія.ЦНАП Полтави. Я так розумію, що тепер можна буде зареєструвати автомобіль і отримати водійське посвідчення безпосередньо в ЦНАПі. Як це працюватиме і, власне, звідки виникла така ідея?
Це нова послуга, будемо її реалізувати завдяки новому обладнанню, яке надано міжнародними партнерами з ПРООН. І зараз іде процес сертифікації, прийняття на баланс відповідного обладнання, достатньо дороговартісного. І згодом в нашому ЦНАПі дійсно можна буде отримати такі послуги. Я дуже дякую за співпрацю з ЦНАПом, нашому МВС і профільній заступниці разом з міжнародними донорами, які зараз запускають такий новий вид послуг.
Угу. Програма житлово-комунального господарства також сьогодні звучала на сесії і внесено певні зміни. На що спрямовуються кошти?
Дивіться, ну, ось, ці зміни спрямовані на комунальні підприємства. Тобто ми додали кошти для виконання заходів по всім комунальним підприємствам. Також <clears throat> додавались кошти співфінансування Полтав Теплоенерго. І
Це не обласне підприємство, я правильно розумію, Полтава Теплоенерго?
Теплоенерго отримає від міжнародного донора, який підтримується урядом США по програмі USAID, три когенераційні установки. І сьогодні хочу вам повідомити важливу новину. Ми з вами нещодавно говорили про новий проєкт з німецьким урядом, там, де ми клопотали перед програмою і менеджерами розглянути для Полтави ще додаткові когенераційні установки. Тож хочу вам сьогодні сказати, що вже підписаний меморандум між Полтавською міською радою, самим донором, німецьким урядом, відповідно в обличчі програми підтримки стійкості міст і обласним комунальним підприємством «Теплоенерго». І до Полтавської територіальної громади прибуде ще 6 когенераційних установок. Важливо, що Теплоенерго зобов'язалося встановити їх вчасно і за кошти своєї інвестиційної програми. Тож ми тут працюємо пліч-опліч, спільно. І для того, щоб у нас була вся необхідна кількість когенераційних установок, адже ми пам'ятаємо, що вони дають можливість стабільно працювати котельням під час, якщо будуть блекаути. І видавати в мережу, завдяки тому, що у нас під'єднується до них газ, видавати в мережу як тепло, так і електроенергію.
І сьогодні депутати погодили і матеріальну допомогу, я так розумію, вона буде щоквартальною, для членів сімей загиблих ветеранів війни, захисників та захисниць. Про яку суму, про що можна взагалі говорити?
Хочу зауважити, що ми і на минулій сесії в тому числі приймали такі рішення. І вже знову маємо заявки від членів сімей загиблих захисників і захисниць. Це майже мільйон, а саме 99 осіб. Я хочу зауважити, що там на початок повномасштабного вторгнення у нас в громаді було близько 98 членів сімей загиблих. Зараз це вже понад 700. Тому суми цієї програми потребують постійного поповнення, постійного додавання коштів для того, щоб ми могли системно, щоквартально їх підтримувати.
І про яку суму йдеться, якщо говорити за квартал?
Це щоквартальна виплата в розмірі 10 тисяч гривень на кожного члена родини сімей загиблих.
Депутати підтримали і сферу охорони здоров'я. Про що йдеться?
Зараз очевидним є тема медичного забезпечення, вона дуже важлива. Ще й розташування нашої територіальної громади відповідно до медичних маршрутів, очевидно, говорить сама за себе. Доросле населення, дитяче населення, з чого тільки наша дитяча лікарня вартує, тому що вона є основною дитячою лікарнею всієї області, до неї їдуть з усієї України дітвора. Тож виділено близько 65 мільйонів на придбання нового обладнання медичного, що в рази покращить і збільшить додаткові можливості якісних послуг нашими лікарями. Важливо, там велика кількість апаратури різної, і хірургічної, і діагностичної. Але хочу звернути увагу на ультрасучасний лор-апарат, який буде застосовуватися в хірургічному спрямуванні. Чому зауважую про нього? На жаль, травми, які пов'язані з вибуховими травмами, це акубаротравми, це всі саме ті види травмувань, які пов'язані з лор-органами в тому числі. Тож такі оперативні втручання можна буде робити і лікувати в наших медичних закладах всіх, хто потребує саме на такі види травми. Тож цінно поповнювати перелік нашого обладнання в лікарнях, не тільки дитячих, й дорослих. Зрозуміло, що це все і для наших військових, і для ветеранів, це і реабілітація, і лікування, тому це є важливим. І однозначно не забуваємо і про важливість доступності таких закладів. Тобто кошти в тому числі будуть направлені там, де у нас іще не повністю є інклюзія в закладі. Ми розуміємо, що, на жаль, лікування на різному етапі або ж ті чи інші нозології, які у нас люди мають маломобільність тимчасово або постійно, люди з інвалідністю, має бути зручно в медичному закладі. Якщо ми зараз говоримо про те, що безбар'єрність є ключовим напрямком, в тому числі в нашій громаді, і ми зараз розпрацьовуємо перший в громаді безбар'єрний маршрут, який пов'язаний саме зі шляхом ветерана. А у нас є специфіка територіальної громади, у нас безбар'єрний маршрут лежить по кільцю, логічно. І тобто він співпадає з основною магістраллю, якою користуються всі. Тобто нам важливо, щоб не тільки сам заклад був безбар'єрним, а щоб ще й можна було до нього дійти. Тобто це також дуже важливо. Тому вам ще й коротко розказала ще й про пілотний проєкт, в якому ми беремо участь з уповноваженою президента з питань безбар'єрності. Тож медицина у нас тут є в пріоритеті, як і, очевидно, на рівні держави, в тому числі реабілітація, лікування наших людей.
І на одного громадянина почесного Полтави стало сьогодні знову ж таки більше. Депутати прийняли відповідне рішення. Хто це і за які заслуги?
Євгеній Богодайко. Коли я познайомилась вперше з цією неймовірною, унікальною людиною, я була в захваті і дуже натхнена його історією. Це паралімпієць, заслужений майстер спорту України. Тут мені треба читати, бо тут дуже багато заслуг. Він більше ніж 50 разів чемпіон і призер Паралімпійських ігор різного рівня і чемпіонатів Європи. Він найбільший володар найбільшої кількості олімпійських медалей і золотих медалей в тому числі. Це наш полтавець, і який пройшов неймовірний шлях, який є натхненням для кожного. Тож наш почесний спортсмен, пан Євген, і нам сьогодні було за честь прийняти таке рішення депутатським корпусом Полтавської міської ради, що пан Євген, почесний громадянин Полтавської територіальної громади, є прикладом для кожного незламності і точно прикладом перемоги, як і рухається наша країна.
І перейдемо до питань підготовки міста до зимового періоду. І якщо говорити про найбільші виклики, які ви очікуєте, і наскільки ви готові до цього зимового періоду?
Ну, важливо, ми провели засідання велике, яке саме присвячене проходженню осінньо-зимового періоду в Полтавській територіальній громаді, на яке у нас були запрошені і представники поліції, і ДСНС, і всі наші комунальні підприємства. Тому що такий період він пов'язаний з декількома складовими. Перше – це утримання дорожньої мережі, коли у нас ідуть снігопади. Тому тут я зараз попрошу доповісти детальніше про утримання дорожньої мережі, відповідно, управління житлово-комунального господарства. І другий момент – це те, що стосується підготовки і взагалі проходження опалювального сезону. Ви знаєте, що ми в громаді його запустили, про це ми говорили. З 1 листопада ми увійшли в опалювальний сезон.
Угу.
І зараз важливо, що ми 90%, 99% житлових будинків так само з теплом. Тож, але зараз я вважаю, що тут дуже цінно чути деталі, і прошу керівника управління житлово-комунального господарства розказати детально про кожен із цих пунктів.
За утримання вулично-дорожньої мережі у нас відповідає комунальне підприємство КТП 1628. <clears throat> Воно повністю укомплектовано технікою для проведення цих робіт. 8 комбінованих машин, 13, скажімо так, тракторів з відвалами та щітками. Там буде задіяно там два навантажувачі великі. Найбільший виклик це, як сказала Катерина Леонідівна, це надмірні опади.
І різкі перепади температур. Тобто, коли у нас плюс виходить на мінус, іде ожеледиця. Розроблені у нас три черги маршрутів, тобто визначена позачерговість, це всі спуски, підйоми по місту, шляхопроводи там і вулиці туди попадають, туди виїжджають позачергово для того, щоб, ну, наприклад, Небесна Сотня, там рухається громадський транспорт, вони обробляються першочергово. Потім є друга і третя черга, куди планово виїжджає техніка. Якщо настають надзвичайні погодні умови, тобто ну, надмірні опади, тоді ми вже діємо в, скажімо так, позаплановому режимі, забезпечують проїзд по місту. А потім вже другорядно йде розчистка там перевулків, друго-, третьорядних вулиць. <clears throat> Для, скажімо так, утримання зупинок, пішохідних переходів, ну, для розчищення їх, буде задіяно близько 74 дорожні робітника. Також є окрема кількість малої механізації для утримання тротуарів по місту. По старостинським округам задіян буде сили підрядника і також окрема техніка виділена на старостинські округи.
Окрема техніка — це яка техніка?
Техніка, яка не входить в обслуговування мережі самої Полтави.
У нас часто це питання було дуже гострим не один сезон, коли в місті прибирали, а в сільських територіях, на старостатах не прибирали. І це було викликом, тому що ми розуміли, що так не має бути. І ми поставили собі на меті, в тому числі в старостинських округах, тому що так само розчищення дорожньої мережі – це доступ базовий наших швидких допомог, спецтехніки, доїзду до роботи, до школи, тому це важливо. Більше того скажу, в незалежності від того, що зараз на вулиці ми не бачимо снігу, у нас вже чергують автомобілі в разі, якщо буде непередбачуваний опади, снігопад, мінус. У нас вже чергують машини, які під супроводом поліції, що важливо, тому що це колони, які рухаються, дякуємо поліції, будуть очищати місто. Так само важливо сьогодні сказати про те, що ми готуємося активно і те, що стосується аварійних дерев, адже будь-які опади – це навантаження на аварійні дерева, які ми бачили, у нас от нещодавно погодні умови були з рівнем жовтим небезпеки, пориви вітру були шаленими, і у нас було понад 20 викликів і інформації на гарячу службу 1580 оперативно. Тож важливо, що дякуємо ДСНС, нашим декоративним культурам, які активно працюють зараз над видалення тих дерев, які мають приписи як аварійні.
Хто буде контролювати? Ви говорите, там будемо прибирати і Старостинський, і в місті, і сформовані бригади. Хто буде контролювати графік прибирання, якість прибирання, оперативність виконання цих робіт? Хто контролює?
Дивіться, ну контролюємо ми як управління житлово-комунального господарства, так як нам, скажімо так, підопічні комунальні підприємства, вони надають свою черговість, графіки, виходи. У нас ми також об'їжджаємо місто. Скажімо так, основна функція лежить на КТП 1628, це по дорогам і по тротуарам. Декоративні культури відповідають за парки, сквери, тому що у нас багато вулиць, ну, скажімо так, перетинаються з парками, скверами і місцями загального користування. <clears throat> ЖЕО номер 2 забезпечує по червоних лініях і те, що прилягає до житлового фонду, скажімо так, прибирання тротуарів, а всецілий контроль за управлінням.
Важливо, хочу зауважити, що достатня кількість піщано-сольової суміші в громаді. Це питання ми піднімали на цій комісії повністю. Всі бази готові, там, де й техніка у нас уже повністю вся готова, і відповідне зберігання цих матеріалів посипних. Зауважу, що в паркових зонах заборонено використовувати сіль, то у нас для цього приготовлена окремо піщана суміш. І ставлю таке, напевне, завдання для управління у справах житлово-комунального господарства і для наших підприємств все-таки там, де може бути мала механізація, там, де це можуть бути малі тракторці, це набагато часто якісніше, ніж той великий труд. І я дуже дякую всім комунальщикам, які працюють у нас з дорожньою мережею, бо в зимовий період, осінній період це особливо тяжка праця. І я дякую кожному, що у нас люди, які працюють з утриманням наших тротуарів, пішохідних переходів, зупинок. Тому ставлю в завдання, і зараз вони вже частково це виконують, це мала механізація. Там, де може робити це машинка, це має робити цей трактор. Тобто це дуже важливо. Тому що ви знаєте, що у нас, на жаль, місто не має такий спадок, що комунальної техніки було рівно на нівець зведено, і ми зараз за цей рік вже маємо, і ми вже сьогодні говоримо про самостійне утримання міста з мінімальним задіянням підрядників, що має можливість економити місто і ось придбавати такі невеличкі тракторці, які разово придбаються і далі суттєво облегшують роботу. І більше того, вони підвищують його якість. Абсолютно. Тому що одне справа руками, а інша справа Тому ось так.
А інша справа механізації.
Ви згадали за руки, а яка в нас ситуація з двірниками? На них яка покладена робота в цей період?
Велика кількість.
І, власне, яка ситуація загалом?
Дивіться, Ну, близько 160 людей будуть, скажімо так, виділені на червоні лінії.
І покладена на них робота — це утримання тротуарів, які проходять вздовж жилого фонду. Тобто інша кількість, вона буде задіяна на прибиранні внутрі жилого фонду, там, на, ну, прибудинкової території.
Їх вистачає взагалі, якби, якщо говорити про двірників?
Дивіться, якщо б ми казали про одне ЖО2, яке буде обслуговувало місто, то ні. Але ж на тротуарах і на тих же червоних лініях у нас буде задіяно ще додатково КТП 1628 з малою механізацією, яку ми укомплектовуємо по заданню Катерини Леонідівни. І, скажімо так, при спільній роботі, а розроблені ж маршрути спільні, які будуть виконуватися і КТП, і декоративними культурами, і в тому числі ЖЕО номер 2. Це комплексна програма по утриманню міста.
Якщо в людей, в мешканців Полтави, виникають якісь запитання, виникають якісь скарги, виникають якісь нерозуміння того, як прибираються вулиці, посипаються сквери і так далі, і так далі, куди їм звертатися зі своїми скаргами, побажаннями і так далі?
Ну, у нас є служба 1580, яка приймає всі заявки, координує роботу техніки. Вони працюють цілодобово і вже налагоджена робота по інформуванню, якщо приходить заявка, скажімо так, ну, є плановий маршрут, є якісь позапланові роботи. Вони координують зі свого боку, всі керівники підприємств, вони на зв'язку. Скажімо так, коли ми виходимо в зимове чергування, є керівник підприємства, є відповідальні за напрями, є мастерові, які об'їжджають місто. <clears throat> Це роблять три служби. І тому всі заявки координуються. Якщо, ну, скажімо так, надходить заявка про те, що десь неякісно виконані роботи, то, ну, повертаються, довиконують.
Важливо скажу, що служба 1580, набирати саме таку комбінацію, це зі стаціонарного номера телефону. Так само можна телефонувати на телефон мобільний. Набирати треба номер телефону 067 158 15 80 або ж 066 286 58 87. На цих же номерах телефону є месенджери, що дуже зручно в тому числі.
Як оперативно працюють ваші представники 1580 цієї служби З месенджерами також?
Цілодобово. Також, але єдине, що тоді, коли йдуть пікові навантаження, тоді, коли йде не точкова якась ситуація з конкретним якимсь місцем, а коли йде у нас негода, ситуація, яка стосується всього міста, то, звичайно, оператори часто перевантажені і треба трошки з розумінням очікувати. Але дуже зручно, адже саме ця служба, вона тримає зв'язок з усіма підпорядкованими і непідпорядкованими Полтавській міській раді підприємствами в незалежності від форми власності. Це і приватні акціонерні товариства, такі як Обленерго, і обласні комунальні підприємства, Водоканал, Теплоенерго, всі оперативні екстрені служби, ДСНС, поліція, Полтавгаз, Укртелеком. Тобто ця служба комунікує з усіма.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.
Дякуємо Збройним силам України.